Добрий день, малята! Я рада вас бачити сьогодні у нас на занятті. І в нас в гостях сьогодні лялька Наталка. А принесла вона з собою різних приладів. Як ви гадаєте, що це, малята? Давайте ми з вами зараз і розглянемо, і повторимо. Що це таке, малята? Так, вірно, каструлька. А це? Так, сковорідка. А це що? Так, блюдечко з чашечкою. А це що у нас, малята? Дощечка. А ось скільки предметів таких багато. Це у нас що? Ополоник, шумовка, лопатка, ніж, виделка, ложка. Так, малята. А іще Наталочка нам принесла. Погляньте, якого гарного помічників на кухні, які у мами. Це у нас і міксер, і кофеварка, і тостер. Як ви гадаєте, як можна назвати ось цей? Все одним словом. Так, це посуд, вірно, малята. Це малята. А ось цей посуд, погляньте, будь ласка, що це за посуд? Так, це чайний сервіз. А він потрібен нам для того, коли до нас приходять гості і ми п'ємо чай. І сьогодні на занятті ми з Наталочкою запросимо в гості на чай наших друзів. Так, Наталочка? Вірно. Тож ми чекаємо гостей.
Чаювання з гномами. Кожному гному потрібно дати чашечку його кольору. Тут якого кольору буде чашечка? Так, жовтого кольору. А тут якого кольору буде чашечка і блюдце? Так, червоного. Молодці. А зараз якого кольору чашечку і блюдце нам потрібно знайти? Так, зеленого кольору. Молодці, дітки. А цьому гномику якого кольору чашечку дамо? Так, синю. Молодці, малята. А цей гномик яку чашечку і блюдце візьме? Якого кольору? Так, фіолетовий. Молодці, дітки. А тут якого кольору чашечку ми дамо цьому гномику? Так, коричневу. Молодці, малята. Ви в мене дуже розумні.
А тут якого кольору чашечку ми дамо цьому гномику? Так, помаранчеву. Молодці, дітки, ви в мене дуже розумні. Дякую вам за увагу!
Малята, а ось і гості до Наталочки, які завітали. Давайте поглянемо. Це завітала до нас родина котиків. Давайте ми їх порахуємо. Скільки їх? Так, а ну ж давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього в родині п'ять котиків. Молодці, малята. А давайте ми порахуємо, а скільки ж у нас чашечок з блюдечків, чи всім вистачить посуду у нас? Один, два, три, чотири. У нас посуду не вистачає для гостей. Що ж ми будемо робити? Я знаю, малята, ми зараз приготуємо і намалюємо для наших гостей іще один набір чашечок. Малята, для малювання нам потрібно самі заготовки посуда, це блюдечко і чашка, стаканчик з водичкою, пензлик, олівець, фарби, серветки. Ми можемо розпочинати малювати. Ось цей набор ми зараз з вами прикрашимо у горошинки. Нам потрібно буде або олівець з тильної сторони, де є кончик такий, який ми будемо горошинки ставити, або паличка ушна, де за допомогою неї ми можемо поставити горошинки. Тож ми починаємо працювати. Прикрашаємо нашу блюдечко ось такими горошинками. Ми з вами прикрасимо. Ось таке блюдечко у нас вийшло. Зараз ми прикрасимо нашу чашечку, тому що це у нас набір посуда чайного. Так, ось такі білими горошинками ми з вами прикрашаємо.
Ось така вийшла у мене чашечка з блюдечком. А інший набір ми з вами прикрасимо і ще ми намалюємо квіточку. А малювати ми будемо пальчиком. Ми набираємо фарбу і ось таку ми зробимо з вами квіточку. Так. Угу. Так. А серединку зробимо, а пензликом ми прикрашимо нашу і ще іншого зробимо кольору. Ось таку. А тепер ми прикрашимо нашу чашечку. Спочатку намалюємо квіточку і за допомогою пензлика домалюємо і ручку зробимо прикрашено.
Ось такий набор у мене сервіза вийшов.